День добрий, шановні підписчики, гості каналу. Дивіться, сьогодні розглянемо, е, як жирають е, із Google Play програми вашу пам'ять, е, вашу оперативку. Дивіться, зайшли в Play Market, нажимаєте на свій аккаунт, нажали управління приложенням і устройством, нажимаєте управління, нажимаєте, бачите, є установлені, нажимаєте внизу не установлені, і висвічуються програми, які у вас були установлені, а потім видалені. Вони все одно залишаються в телефоні і їдять е, оперативку, ну і вашу батарею. Тому берете, ставите галочки і видаляєте їх. Все. Видалили. І буде вам щастя. Всім дякую за увагу. Слава Україні!